Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу. І давайте якусь гоночку пройдемо. Давайте спробуємо, наприклад, цю контрольну точку. дванадцять косариків дають в разі виграшу. Я не знаю, скільки це часу буде тривати. Ось так, погнали. Тут шість контрольних точок. Так, ще дев'яносто відсотків треба проїхати. Так, на свою смугу виїжджаю. Я і так на максимальній швидкості їду. Ось так, їдемо на максимальній швидкості. Ну, вже проїхалися. Так, чим швидше, тим краще. Ось так. Уже половину шляху я проїхав. Уже четверта контрольна точка із шести.
Ось так сюди. Все, а далі вже фініш. Ще п'ятнадцять відсотків треба проїхати шляху. Щоправда, трохи не туди звернув, довгим шляхом поїхав, але нічого. Ще вісім відсотків залишилось, навіть сім відсотків шляху ще залишилось проїхати. Так, прискорюємось. А ось і фінішна смуга. Майже п'ятнадцять касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!